Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу прикольну тему для заробітку, а саме сайт Womplay. Прикольний сайт, тут можна просто грати в ігри і на цьому заробляти. Але давайте по порядку. Так, щоб тут заробляти, як я вже сказав, потрібно грати в ігри. Ось тут є такі ігри, є ен еф ті ігри, ви можете їх встановлювати на телефон, на телефоні граєте і так заробляєте. Для початку, звісно, вам на телефон потрібно буде встановити гаманець Womplay або в телефон, або ось так можна в браузер додаток просто встановити і все, тобто розширення. Встановлюєте ось таке ось розширення, це якщо ви граєте з комп'ютера чи ноутбука. Але ось ці ігри ен еф ті і так далі, ви з ноутбука чи комп'ютера грати не зможете, їх необхідно скачувати на, на телефон. Саме тому гаманець Womplay теж необхідно буде скачати на телефон. Але з комп'ютера теж можна заробляти, я вам зараз це покажу. Наприклад, тут кожні дванадцять годин можна відкривати ось такий сундучок, ви нажимаєте, і як бачите, я заробив триста шістдесят вомбаксів. Нажимаю Continue, підтверджую і через, о, бачите, я казав дванадцять, а не дванадцять, а чотири, чотирнадцять з половиною годин. І через чотирнадцять з половиною годин я знову зможу забрати тут кілька вомбаксів. Що таке вомбакси? Ось як бачимо, на рахунку у мене є двісті сорок вісім тисяч цих вомбаксів. Що з ними робити? Їх, звісно, ми будемо виводити на гаманець Wombat, який ми створимо. Я вже показував, що можна або розширення, або на, на телефон це встановити. Я не буду затягувати відео, є всі інструкції на YouTube, якщо вам цікаво, можете знайти. Е, так, тепер дивіться, е, ці вомбакси перетворюються в E O S, тобто ви переводите їх в E O S і потім вже можна е, з гаманця виводити E O S на біржу і продавати. Е, зараз ось ця сума е, в мене, як бачимо, вона рівняється до два долари п'ятдесят чотири центи. Якщо я, наприклад, нажму Join Now, то через два дня, тобто кожну п'ятницю, звідси йдуть виплати. Чим менше тут людей, тим більше ось тут сума в доларах у вас виходить. Думаю, в принципі, з цим все повинно бути зрозуміло. Далі, як ще можна заробляти через е, комп'ютер? Ось тут є ось такі Quick Play, тобто ігри, в які можна грати і на комп'ютері. Можете вибирати тут е, любу гру. Ну, давайте, наприклад, виберемо більярд, нажимаєте Play. Далі ще раз нажимаєте кнопочку Play. Зараз у нас все загрузиться. Там ще була рекламка, я її вирізав, щоб так, так само не затягувати відео, ви її просто пропускаєте і все. Далі починаєте грати. Далі ще раз нажимаємо Play, нажимаємо ось сюди. Ну, в принципі, в кожній грі по-різному ви заходите, але все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. І от в мене відкрився більярд. Тепер я можу грати, грати в цю гру. І за кожну гру ви заробляєте ще плюс десять вомбаксів. Але дивіться, якщо ви, наприклад, з цієї гри не виходите, а граєте кілька ігор підряд, тобто от я, наприклад, зараз пограю, виграю там, наприклад, кілька ігор і Далі, якщо я з неї не вийду, а ще раз в нього зіграю, мені все одно потім після виходу з гри дадуть всього-навсього десять вомбаксів. Чому так? Тому що десять вомбаксів дають не просто за кожну гру, а за вхід. Тобто ви маєте зайти в гру, зіграти і вийти. Тоді дають десять вомбаксів. В принципі, ви можете навіть зайти і вийти, не грати, вам все одно десять вомбаксів прилетить на баланс. Давайте я зараз поставлю на паузу, дограю і продовжимо. Так, коротше, я продув, але нічого страшного. Тепер можу ось сюди на хрестик нажати, закриваю гру і мені дають за це десять вомбаксів. Ще раз нагадаю, от бачите, десять вомбаксів мені впало на баланс. Ще раз нагадаю, що вам не обов'язково грати в гру, просто зайшли, вийшли, десять вомбаксів получили. Так можете робити кілька разів в день, але ігри цікаві, в принципі, можна грати. Тепер є ще щоденні бонуси. Ось тут заходите і дивіться, за те, що ви зіграли в гру, як я щойно, можете клейманути сто вомбаксів. Далі відкрили бокс, який я теж показував раніше. Можете клейманути сто вомбаксів і плюс за кожен день, коли ви заходите сюди, зразу так само можете клейманути ще сто вомбаксів. Тобто ось таких є три бонуси. Так само, коли ви скачуєте ось ці ігри на телефон, граєте, там, звісно, ви заробляєте вомбаксів набагато більше. І, до речі, в цих іграх, якщо це ен еф ті гра, ви можете так само там заробляти ен еф ті. Ось сюди можна перейти в ен еф ті. Зараз я покажу вам свої ен еф ті-шки. Так, забув, як їх тут теж дивитися. Ось такі три ен еф ті я вже в іграх виграв тут. І я їх, в принципі, можу продати на Atomic Hub, тому що вони на ваксі, на гаманець WAX. І на Atomic Hub, на Marketplace я можу, звісно, ці ен еф ті-шки вже продати. Да, ті, що мені випали, не дуже дорогі, але все ж теж такий спосіб є. Те, як ви говорите, я вже, в принципі, сказав, назбируєте суму і нажимаєте Join Now. Тоді кожну п'ятницю тут виводяться вам еоси автоматично вже на ваш гаманець. Де цей гаманець додати? Вам необхідно зайти ось сюди в профіль. І ось тут Payout E O S ви можете додати ваш гаманець. Там, в принципі, буде повністю вся інструкція. Так само тут ви можете слідкувати, скільки ви заробили реферальних, скільки ви заробили на іграх, які ви грали. Ось тут, в принципі, все є. Так що, якщо вам, друзі, цікавий такий вид заробітку, ви можете переходити на сайт Womplay, ссылку я залишу в описі під відео, грати в ігри і заробляти грошенята. Да, можливо, ви тут багато не заробите, але все ж, якщо ви все одно граєте в ігри в вільний час на телефоні чи на комп'ютері, ви просто можете використовувати цей сайт і ще плюсом будете до цього заробляти. Я рахую, що непогана перспектива. На цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставимо, ставимо, звісно, йому лайк. Якщо на канал ще не підписані, то підписуємось. Ще буде багато цікавих відео. На цьому все. Всім удачі і хороших заробітків.